Регулювати годинники таки будемо. В останню неділю березня на українських циферблатах стрілки перестрибнуть на годину вперед. Тому вже з понеділка буде менше сну та більше дня. Не забудьте про свої годинники, може, із переведенням стрілок на вулиці прийде справжня весна.
Літнім часом зараз користуються понад 110 держав світу. Перехід з літнього на зимовий і навпаки вже понад 100 років здійснюється практично в усіх країнах Америки та Європи.
Ось за цим склом знаходиться святая святих головного годинника Львова. Уже цієї неділі механізм його роботи буде дещо змінений. З 30 на 31 березня українці знову переходять на літній час.
Годинники переведені будуть. Знаємо? Дуже добре.
Турбується про своїх клієнтів касир Львівського залізничного вокзалу пані Люба. 31 березня пасажирські поїзди дальнього і приміського сполучення відправлятимуться за літнім часом. У разі зміни у розкладі руху пасажирів інформуватимуть на вокзалах та у поїздах.
Третя година ночі буде перехід годинників. Незручностей для пасажирів у нас не буде виникати ніяких, тому що система буде працювати так, як працювала, ніяких зупинки терміналів не буде, система буде працювати. Єдине, якщо поїзд буде відправлятися ще по старому графіку, вже буде прибувати там на годину пізніше, буде в цьому білеті написано зі старим, хоча це вже буде новий графік.
Без дебатів та змін. Хоча чиновники і народні депутати минулого року обіцяли вже не переводити годинники туди-сюди двічі на рік, тепер вставати таки доведеться раніше.
Це переведення перетворилося вже із економічної площини в політичну. Ви не знайдете якоїсь такої однозначної думки з точки зору медиків, як це впливає на здоров'я позитивно чи негативно, тому що є прихильники як однієї точки зору, так і іншої. Так само немає одностайності і серед економістів, які підраховують там прибутки чи втрати від цього переведення часу. Але так як у нас воно вирішується, так, то поки що воно тримається в рамках європейської традиції.
Нагадаємо, раніше Верховна Рада хотіла скасувати перехід на зимовий час. Це рішення мало набрати чинності після відповідних законів у Росії та Білорусі. Однак в Україні наразі одностайності забракло. Ірина Качмарик, Андрій Дробний. Новини.